Одягають костюми та повторюють слова. Так готуються до виступів перед військовими, які прийшли на обід.
Ми пишаємося тим, що ви з мужністю і вірою в краще майбутнє стали на захист нашої батьківщини.
У ролі кози сьогодні семикласник Максим Бойко.
Треба водити козу повід хату, щоб були гроші, ну це все було.
На Різдво, додає Максим, має найбільше бажання, аби його тато військовий приїхав на свято додому. Та нині, каже, з радістю долучився до виступів, бо любить і сам колядувати.
Я радий, що я роблю військових веселішим, щоб вони були на війні, і я роблю їх веселішим, щоб їм легше було.
Спільно всі виконують колядку.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив.
Опісля всім військовим роздали пакунки із солодощами, які придбали за кошти, виручені із доброчинних шкільних ярмарок. Тиждень на реабілітації у лікарні перебуває військовослужбовець Володимир Скічко. Каже, виступ дітей йому подарував відчуття прийдешнього свята і нагадав, як і сам ходив колядувати.
То виступ просто супер. Дякую дітворі, дай їм здоров'я, миру і благополуччя. Це традиція українська, хай вона завжди буде підтримуватися. Заводили не ми, і, як то кажуть, не нам їх відміняти. Наше завдання продовжувати і дітям приносити мир.
З 22-го року пішов добровольцем і пан Володимир. Нині на реабілітації, тому, каже, потребує позитивних емоцій. Та до свята очікує і на своїх онуків з традиційними піснями.
У мене четверо внуків, звісно, є традиції. Вже вивчили, вже все як положено. Сьогодні приїдуть колядувати. Переодягання в нас не було традицій, а колядувати ходили.
Одинадцятикласниця Аліна розповідає, що репетиції відбувалися між повітряними тривогами. Загалом до заходу, каже, долучилося 40 учнів.
Ми вже побачили сяючі очі, посмішки, як вони починають знімати, посміхатися нам. Раніше я ходила колядувати, також в домівки колядувала, щедрувала. А це в мене вперше, що ми приїжджаємо до військових, даруємо їм свято. Мені здається, цю традицію потрібно далі нам її, так скажемо, просувати, щоб наші майбутнє покоління також це робило.
Такі виступи від учнів школи почали організовувати у 2014 році. Відтоді традиція ця незмінна, говорить директорка закладу Людмила Шарапа.
Діти приходять з подарунками, з листівками, бажають здоров'я, спілкуються із військовими, які проходять реабілітацію. Тому це такий важливий захід як для дітей, і як для військових, і тим більше зараз напередодні різдвяних свят ми хочемо подякувати нашим воїнам за те, що вони дають нам можливість навчатися, жити. Сьогоднішній такий захід буде поліпшення ментального здоров'я і для наших військових, і, звичайно, має великий вплив і на дітей.
Зі слів Людмили Шарапи, вітати хлопців в інших закладах будуть і завтра. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.